Ну що, друзі, всім привіт, канал Шалений Тракторист. Ну, оце я понімаю, вже совка жре, чи кажу совка, гусінь, дивіться, що робить, на гарячому ловлю. Диви, як їсть. Потвора, ще й піднялася, гляньте. Диви, скотина яка. Ха. Поточили соняшник Мірасол Бонасол. Я не знаю, друзі, чому так, ну тут отакі глеки вони. І це ж без удобрив, земля не рядилася, щоб ви розуміли. Дивіться, які. Диви. Ну да, він рідкіший тут. Ну, три штуки на метр. Ну я не проти, ну все одно, ну дивіться, ну не такі ж стоять повинні шляпки. Якось він повинний бути везде одинаковий, а тут якось воно виходить так, що. Ну, гусіні валом. Просто валом, друзі. Це в мене один участок, де така біда. Не знаю, я заходить чи не заходить, бо натрусюся собі. Ну, попробуємо зайти. Дирок то ще немає. Такі глеки. Ну дивіться, які глеки. Важкі головки, друзі. Отакий сонях, я не знаю. Коментуйте, як вам. Опа, вибачаюсь, бо фокус перестав ще став. І дивіться. Це отакий соняшник. Мірасол Бонасол. Це жре його оця гидота гусінь. Ось дивіться, яка взагалі налита буде. Ух. Ну і отакі ось стовбура точаться. Сіточки. Коментуйте, друзі, що скажете за цей соняшник, як вам він. Ну і за гусінь, що скажете, друзі.